Чітко ми бачимо, що це дуже гарно спланований путінський сценарій, що Янукович то все розраховував, що то відхряпати кусочок Криму, потім всю Україну і так далі, що це спеціально це розігрівалось, розкачувалось. От, і те, що ми зараз маємо, то дійсно ці, той варіант, коли наша влада і наш інтелект і так далі спокусився на якийсь клаптик, от, пирога якогось, тому що ми бачимо, що багато американці допомагали грошима, там канадці, але на Майдані ми не бачимо того прояву. Ми бачимо, що люди живуть, виживають. Я от в різних підрозділах бачу хлопців, які йдуть на ризик, йдуть на, опер... на оперативні. У багатьох не вистачає бронежилетів, нема бомбардування. От. То, що там крадуть, то само собою це нормально, там крис вичисляють, як то кажуть, хто краде. Ну, щур і криса, він просто псує, да? Він може сам не хоче їсти, але все перегризе. Так само і там крадуть. От. І бачимо, що нема навіть тих елементарних, я кажу, поставте відеокамеру. От один вкрали ноутбук, там, вкрали е, мобільні телефони, у дівчат крадуть навіть телефони. Кажу, поставте відеокамеру. І мовчок. Ні один командир, нічого. До скільки кажу, чому мовчите? Треба ставити відеокамеру, що відмотала там дві-три години. Я особисто потрачу час, знайду, буде картина. Тобто нічого не робиться. Тобто є певні ініціативи нормальні, мудрі, їх не підтримують. Тобто комусь це вигідно така мутілка. Тобто є такий шкурний свій інтерес, такий гетьманський, такий примітивний. От, і це мене якби дуже так трошки засмучує. От, і тому кияни чітко сказали, що це путінський сценарій. Тому що так, як себе зараз ведуть люди, і цей рівень свідомості, що показали, тобто чуть-чуть дали пирожка, заглотнули ту наживку і забули за свої обов'язки, за свою честь. Я кажу так, хочеш бути президентом, посади в камері одиночества спочатку місяць часу. Ну, буддістів це сорок днів рекомендують. сорок днів посади в камеру одиночества, свідомість так міняється, ти більше нічого не захочеш. А потім ми тебе зробимо президентом, але ти знаєш, що потім ти знову сорок днів посадиш в камері одиночества, отак без світла, от їжа буде і водичка буде, але без світла. Тобто повинна бути жертва для народу. Президент і так далі, лідери, гетьман, то є жреці, вони повинні жертвувати собою, то як священники. Вони не повинні на гроші купляти. Вони не повинні смерті боятись. І не кричати так, що якщо куля в чоло, то чоло, ти повинен бути впереді, розумієте? А то розкачали і прості люди, найщирі, ну ангельські, вони пішли, вони навіть не думали за смерть, вони не бояться, люди прості, але щирі. І вони явили подвиг, нам явили приклад. От. Навіть не хочу образити поляків, бо як то москалі кажуть, навіть ці вшиві поляки, і то вони мають гідність і честь. А ми труси, розумієте, то я можу сказати, що нема того достоинства, нема тої честі. Наші воїни мовчали, наші козаки мовчали, от, Крим от здали, ні одного полковника, ні одного генерала к стінки не поставили. Я був на прес-конференції, якраз виступав е, також, е, ну, видно, з яких секретних служб, каже, задає запитання, був тоді, е, ну, заступник міністра оборони, причому не той, що треба, прийшли, зовсім іншого послали, і той йому прямо задає в лоб.
Тобто нема крайніх. А той каже, а що ми зробимо? Якщо ми поставимо к стінки там когось, то розвалиться вся армія. Так її і так нема. Ну хоч одного треба поставити, щоб було неповадно. Ну, смішно, стільки генералів, ну хоч одного. Сталін як робив? Мудро робив. Зібрав міністрів, але одного треба посадити. Рік часу пройшов, є корупція, одного треба посадити, щоб було неповадно іншим. А тут один одного кришують, покривають, ворюга вора покриває. І все. Як то кажуть в народі, ворон ворону е, в око не виб'є. І от і що ми то бачимо зараз. Е, мій особистий досвід, мій приятель з Дніп-, з Дніпродзержинська, ну, Дніпропетровська область, Дніпродзержинська, гарний поет, пише вірші, музикант. От я йому особисто вирішив допомагати, більше нікому не допомагаю, бо бачу ті всі патріоти, чим вони там дихають. Е, пише сам пісні, сам він ні разу не зміг вийти, як чесна людина, на е, головну сцену Майдану. Потім він е, пішов в координаційну раду Майдану, оказується, була такса триста гривень, щоб пропустити. Він випадково знав, коли одна дівчина проскочила, він був свідком. Він звертається до тої е, координаційної ради, каже, як так, ти знаєш, я пишу пісні, я співаю патріотичні пісні про Майдан, про Небесну Сотню вже в нього, про Київ якраз. Гарна в нього пісня е, на мелодію «Києве мій», тобто «Вставай, Києве мій», така патріотична духовна пісня. Він каже, я так, я не, не міг пройти, а ти, оказується, когось провела. І вона зразу затушувалася, тобто він зрозумів, і потім йому люди сказали, що там була своя такса. Ну, звичайно, хто був політик і так далі, то їх пропускали, а от творчі колективи чи когось, то, то нереально було. І він з того горя купив аж дві колонки, щоб мати свою незалежну, скажімо, сцену. На ту сцену його ніяк не пустили і не пускають. Він тут, тут пару разів виступив напроти, чуть йому дозволили. І видно, теж щось захотіли, чи він не зрозумів, і блокують, блокують, не дають співати українську пісню, народну пісню, творчу. От, помогла тільки Ніна Матвієнко, казала, що поможе, тому що вона чула ті пісні, виступали, концерт проводили і в українському домі, і проводили в колонному залі К М Д А, це адміністрації. От, тобто, ну, підтримку кримчан були концерти, і блокують, блокують, тобто не дають нам духовної культури, той дух, навіть підняти дух Майдану, серце Майдану. Багато тут ходять люди змучені, вони мусять пити, бухати, хоча тут заборонено, але вони мусять розслаблятися. Іншої культури розслаблення в них немає. Нормальних людей адекватних набагато менше, але це не дискредитує Майдан, тому що нормальні люди вже дивляться на все зі сторони, через інтернет і чекають мирної ситуації і так далі. Лишились ті, хто <coughs> може не мають роботи, чи ще якісь, скажімо, є можливості бути тут на Майдані. Всі адекватні люди, які були раніше, їх зараз не бачу, всі прозіхали, бо треба картоплю сажати, свята і так далі. От. Але що хочу сказати, дух Майдана треба підтримати, владу треба контролювати, бо спокуса владою дуже велика. Ми бачимо, що з Януковичем, ну то сама собою там Як то кажуть, ограниченість така вже. Ну, він може бути хорошим генералом, але ну, ну не президентом. Тобто його треба давно було відправити в Росію, щоб підривати <laughs> економіку Росії там чи ще щось. Треба було його так. От. І що хочу сказати, що влада спокушає. Не можна людям давати владу, повинна бути колективність. Повинна бути колективна. І не треба так, що людина хоче влади, хоче повної безвідповідальності і повної тіньової секретності, ніби там все повинно бути відкрито, колективно, як ну, дружньо, в колективі. От. Повинна бути командна робота, щира і відкрита. Звичайно, є якісь етапи секретні, але треба, щоб була прозорість. От. Цього немає. Тому крадуть гроші, економічно підривають, хтось собі е, на тому наживається, і нема лідера, який би всіх би призвав би до відповідальності. Немає, на жаль, це проблема основна. Ці події, вони якраз були розраховані на те, щоб <laughs> спровокувати українців на такі, скажімо, дії, щоб вони показали свою незалежність. І потім продали, як і раніше то робили і попередні гетьмани, продали Україну, чуть-чуть щось, кусочок якийсь пирога урвати, от, і забути за свої основні обов'язки. От, і я знаю, що в Тернополі так само багато грошей покрали, ті гроші, які виділялись на підтримку Maidan. Так? Що таке Maidan? Це е, та структура самоорганізації народу, яка повинна бути особливо контрольованою, щоб навіть контролюючи себе вже контролювати владу. По ідеї, ну, це основна якби функція. І ми бачимо, що тут йдуть дуже сильні якби перекоси, тобто ця функція не виконується. І в Тернополі зараз дуже жорстко взялись розбирати. Тому я кажу, треба бити по голові, бо риба гниє з голови. Тобто хочеш бути лідером, сказав своє я, все, повинен знати, що через п'ять років ти повинен вмерти або свого сина принести в жертву. Як раніше йшли на війну, був цар, він вже в жертву приносив богам сина, показував, що він не має шкурного інтересу, що сім'я його не цікавить, народ вище, ніж сім'я, ніж його шкурний інтерес. Цього ми не бачимо. Розумієте, ми повинні їх принести в жертву. Народ повинен принести в жертву свого царя, принести в жертву свого гетьмана, але принести Богу і Україні, розумієте? Це повинна бути духовна містерія, це духовне таїнство. І тоді шкури ти не полізуть тоді до тої влади, не будуть карабкатись. Ми повинні їх принести в жертву, тому що це необхідність, це перестраховка. Коли в них буде мати страх смерті, розумієте, він ніколи туди не піде, як той кролик виступає вперед в атаку, якщо куля в чоло, значить куля в чоло, а потім тікає в кущики, підставляє народ, сам не готовий вмерти, не готовий йти на ту жертву. Хоча мені подобається, гарний інтелектуал, дуже кмітливий, сообразительний, ну понятно, що не генерал, але гарний советчик. Але коли він кричить такі гасла, е, за саме, то смішно з його сторони, ми це розуміємо. От, але просто це якби приклад, да, що дійсно людина повинна нести відповідальність за свої слова. А будь-який цар або президент, його функція в першу чергу навести порядок в державі, всі злодіїв жорсткою рукою пересадити, жорстко, да? Я не кажу там знищити, але в камеру одиночку хай собі там моляться Богу на благо України, просто їх потім як в музей показує, хто є хто, так чисто, навіть це було би дуже цікавий такий, скажімо, момент. От. І думку чуть-чуть я втратив, що я вів.
Е, бо тут у нас група швидкого реагування спати не дають, то зелені чоловічки сьогодні на Maidan були, тут купа провокацій. От. І коли буде ця жорстка відповідальність, я таку основну тему веду, тоді буде і благородний цей благорозумний страх. А коли нема страху, вони і так безбашні, безпредельщики, так будуть красти, і відчуваєш, що їх ніхто не захищає. Я звертаюся особливо до інтелектуальних людей, до нашої інтелігенції. Не бачу єдності. Знову то саме гетьманство вилазить. Та послужіть один одному, духовних колективів, навіть ті, ті ж самі співаки, кожен хоче бути звіздою. Ну разом заспівайте щось спільне, там той же самий гімн України, ну разом діти співайте. Нам тут мішають на кожному кроці, ні апаратуру не дають підключати, от сцена мовчить, не дають людям співати пісень. Козаки прийдуть двоє-троє стануть, заспівають. Але треба апаратуру, щоб всі чули. Чому ми маємо ті, скажімо, блага цивілізації, і нам ті ж самі сотники, та сама служба безпеки Maidan не дають нам реалізувати наш творчий потенціал. То в них то поминки, то вічний там. Ми українці, ми віримо, то і для Бога всі живі. Ми повинні прославляти Бога, завжди співати Богу хвалу. Чомусь в храмі співають Богу хвалу і нічого. Ми на Maidan, чому? Не маємо права співати, чому нам закривають мікрофони? Тобто повна безвідповідальність. Сьогодні приходжу до тої палаточки, слухаю, не включили якесь там радіо і співають пісню про, про якийсь день рождения, там якийсь там, вибачте, москаль, непонятно, хто співає на російській мові день рождения. І то в центрі Maidan, де є квіти, свічки Небесної Сотні, ну, ну, ну то ідіотизм. Проте кажу, хлопці, зніміть для історії, покажіть, бо нам не дають поетам, композиторам проявляти творчість Maidan, дух Maidan, підтримати, не знаю, там, українців в Криму, на Сході підтримати дух Maidan. Непонятно, чим тут вони займаються. Свої шкурні інтереси перестраховують. І то хотіли колонки вкрасти, вже дві були позиції. Навіть ті, хто їх охороняли, не знають, де колонки подівалися. Потім, оказується, вони в службі безпеки. А він хотів собі мікрофон взяти. Так то ж не твої колонки, ти сам порушив. Передзвони, спитай дозволу хазяїна. Ти ж ті гроші не заплатив за ті колонки. Самі нічого не вложили в той Maidan. А ті, хто вкладає, ще хочуть не вкрасти. Хай це залишиться для історії, хай е, майбутня прокуратура розбереться. Обов'язково в YouTube це покладіть. Я думаю, це потім все спливе дуже красивими фарбами. Тому що наші гетьмани, вони не від Бога. Я бачу, то е, тут солдафони примітивні, у них ні честі, ні совісті немає давно. Вже тут ходять, зажралися, вже розпухли від своєї пихи. І тому порядок треба наводити. Я чекаю, поки прийде той гетьман, як то чекали е, євреї, що прийде Мойсей, до сих пір вони чекають. От. Ну це правильно, тому що повинен бути лідер серйозний, з честю, такий як був, наприклад, Богдан Хмельницький. Але він також поки не втратив всю сім'ю Богдан Хмельницький, поки жінка з дітьми в хаті не згоріла, він потім почав вже, вже від, не від свідомості, від, від е, як це скажемо, вже від злості почав вже мстити, як то кажуть.
От, ну, почав свою таку діяльність. Теж такі цікаві нюанси. А поки був шкурний інтерес, свої інтереси, свої, якби, за Україну, за загальний інтерес ніхто не... Тому чекаємо, коли дійсно буде патріот, який буде в дусі і в істині, не буде за матеріальним куплятися. Що, що зараз ми бачимо? Купилися, гроші пропали, крайніх нема, і лікарства, ми знаємо, крадуть. Я скільки тут ходив, хворів, ні вітамінів, ну ще були раніше вітаміни, ще в січні ще щось було. Вже лютий, чуть пізніше все розікрали, розперли. Риба гниє з голови. Я вже приходжу до тих лікарів, кажу, що треба ж брати коктейль Молотова, вже нічого не поможе. Злякалися, а там, о, там у нас є лікар, але, бо знають. Я кажу, дайте мені вітаміни, а вона мені антибіотик пропонує. Так от я тільки виліз з цих антибіотиків, у мене ні кишечник не працює, печінка від два. Вона мені далі замість, ну, от, шаблон примітивний. І там є лікар дуже гарний, і він по пульсову діагностику і так далі, робить там масаж точковий. Ну, я так займався медициною, то знаю. Дав мені підтримку, в дійсності людина від Бога щось зробила. А все інше не пойми що. Тобто на кожному шляху є свої такі, як то кажуть, невеличкі, як то проколи. Ну, от, і тому багато є роботи. Те, що повинні приїхати свідомі, інтелігентні, підковані люди, хай приїжджають, ми дамо їм підтримку бойову, адаптуємо їх. Потрібні інтелектуали, тому що вони зараз дивляться зі сторони і правильно роблять, тут їм нема що робити. Але ми повинні об'єднувати і допомагати Майдану, допомагати тим самим гетьманам, які вже зажралися. І треба хвалити отого гетьмана, похвали, і він же там, по крайній мірі, піде на уступки. Треба нам об'єднувати духовних людей, адекватних, які розуміють суть питання не так чисто, як ті фарисеї, садукеї, там, по букві закону, а іменно по дусі, по благорозумію якомусь. От. І це було б, є багато цікавої роботи, тут дух Майдану дуже цікавий, тут дуже цікаво жити. Завжди такий легенький адреналін, ну і великий також можна тут його знайти багато, бо тут і з автоматами бігають, і, і так далі. Але поки, скажімо, в нормальних рамках. От. Але потрібна, скажімо, духовна така, скажімо, підзарядка. Ті лідери нормальні, адекватні, але скромні лідери, бо є потужні люди, видно, що потужна людина, але веде себе нормально, правильно, скромно. А подивишся, той гетьман, він вже так себе заносить, вже так себе захвалює. Тому потрібні віруючі люди, підготовлені, в дусі, в істині. Потрібна молитва, підтримка, тут багато є молитвенників, але треба, щоб ще було більше. Я знаю, що всі моляться, але треба не унивати, ще більше молитися. Ми тоді за Putin молились, благословляли його. Як сказано в Біблії, благословляйте тих, хто вас проклинає і гонить. Так що практикуємо якраз те, що необхідно. Дух Майдану дуже гарно підтримує нас. Так що дуже цікаві енергетики. Я вже навіть пам'ятаю, давно ще служив в армії, то півроку тих злетіло, тут я часу не відчуваю, тут немає часу, тут вже вічність, тут вже такий екстаз. І коли бачиш свідомих людей, от вас зараз бачу, я розумію, що я не даром на Майдані, що це є світло, знаєте, як Сократ ходив і шукав, де тут людина. Тут стільки бидла, пробач, але от світло є люди, і раді того на Майдані зустрічаєшся, і це дійсно це є життя, це є смак життя, бо Жити ото на колінах, як то ми все життя жили, кажуть, вільна Україна. Я її не бачив ніколи вільно. Постійно було під колпаком того Кремля. І ті кремльовські криси кругом. І куди в начальника не стрільни, попадеш в кремльовську крису. Про яку незалежність і свободу України може бути мова, розумієте? І ще я, я люблю росіян, я спілкуюсь з москвичами, з нашими любими москалями. Коли вони знають, що я з Західної України, вони там зразу вони не вірять, бо знають, що я свій, ніби якби, але потім дуже в приємному шоці кажу, а ви що думали, ми вам фору даємо. От. І тому я кажу, що наші люди, вони мають дуже гарний потенціал. У нас багато українців в Росії, багато воєнних і так далі. Але щоб це в дійсності було в гармонії, в мирі, то треба нам про це говорити, спілкуватися. Не треба тут скривати правду. Чому щось негативне ховають? Якраз на тому негативному, навіть візьмемо Біблію, ми можемо навчитись. От Біблію візьмеш, там все, що хочеш, але видно тільки одна зрада за зрадою Бога. Так само і наш народ постійно зраджує Бога. Постійно. І ми повинні зрозуміти, що це вже не цікаво зраджувати, що повинно бути краще, прекрасніше, жити в благодаті, в процвітанні. Є стільки ворогів, від яких якби ми можемо і устояти, і навіть тих ворогів зробити друзями, їх навчити. Я вірю в те, що Україна зараз дасть фору всім, і ті московські патріархії православні покажуть істинного Бога, і істинне терпіння, і любов. І ми в центрі Європи, ми не повинні ні з ким воювати, ми повинні бути супердипломатами і будувати благодатні, тобто взаємовигідні відносини. Хто більше платить, як то торгаші і так далі. І казати, ви там між собою рішайте, хто нам як, а ми баланс тримаємо і все. І тому потенціал у нас дуже хороший, тому є гарна перспектива, є багато такого, скажімо, позитивного світла. Я навіть спілкувався з деякими е- депутатами, кажуть, о, що стільки землі є, що стільки можна продати, що є що красти, що Україну так ще вже крадуть, але вона така багата, що її не розікрати. Я знаю, що Бог контролює і матінка земля, має планетарного, і матінка ненька Україна, вона така багата, вона ти всіх демонів поставить на коліна. Не Ісус Христос, а іменно матінка земля українська. Всіх демонів просто, як то кажуть, замурує, як той казав. Так що тут я в тому плані дуже спокійний. Слава Україні! Слава нації! О, одна львівська є, бачите, всі інші москалі. Ну, бачите, випадково знала. Так що ми були спочатку ще як Київ.